Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, проходимо далі. Бою перепустки вікінги. Герой цього дня знову Concept п'ять. СТшка десятого рівня Британія. Так, потрапив я на карту Мурованка. Тут у мене дуже приємний для мене сетап. Це потрапив я у вісімки. Тут я буду себе почувати як якийсь цар, мабуть. Ну, одразу у цей у ліс не їду, а їду сюди на пагорби, на ПТшну позицію. Не поспішаю. Бачу, ялинка летить підсвічувати. Може, ось отут то може бути. Так. І ворожа ЛТшка тут і їздить, дуркує. Ух ти, якимось чином я Джей сорок відбив. Це дев'ятка. У нього альфа триста дев'яносто. Так, і цей М сорок один. ЛТшка. Так, що він там заховався? Не хочу я ризикувати. Мабуть, там на тій стороні ПТшки стоять. сто відсотків я даю. А він тут катається. Що він намагається тут просвітити, я не знаю. Є сто поїхав у ліс. Оце так новина. Так. А ну-ка. Ні. Він там стоїть. Вокер Бульдог це їзде. Німецька ЛТшка М сорок один це ніби аналог Вокер Бульдога. ЛТшки американця. До речі, якщо ви подивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та приємного перегляду. Повертаємось до бою. Зараз ніби таке затища перед бурею. Ну, мені так здається, тому що ні, я його ніяк там не дістаю. Т сто три там катається. О. Шкода, Т п'ятдесят шість чогось виїхав зверху. Якісь вони там дивні у цьому лісі.
Щастить мені влучити у цю боковинку його башні. А ні, він там у низинці катається, його ніяк не дістану. Є стовп переїхав на нульову лінію. Я його там не дістаю. Ну що, мені залишається е, ще й трошки почекати. Ось тут, я знаю, простріл є. І я влучаю у Удоса нуль три три. Це такий м- швед, да, мабуть, швед з барабаном. Барабан у нього на три пульки. Не витримую та хочу переїхати на центр. Тому що я дивлюсь, дуже багато танків у них у лісі. А тут катається мало танків. Ух ти, на центрі цей скорб засвітився. Так. Не вспів я його підстрелити. Ну, не буду я ризикувати. Хочу бахнути по скарпу фугасом. Де він? Він десь тут, мені так здається. А, вон він, він же бігає, та він же здох. Ну, не пощастило мені. Як тигр. Вже в тупую виїжджаю, тому що рахунок вісім три, і треба набити побільше урона. Та бахкаю по яхтигру. Ну, будьте здорові. Вже два фраги в мене. Та треба швиденько бігти. Засвітилася Су сто один. Що він, АФК чи що? А, він, мабуть, АФК. Зас-, засвітив я на... Скільки? На... Майже на дві тисячі засвітив я. Майже як світляк. ЛТшка. Ну, біжимо далі, одинадцять три. Рахунок гарний. Так хочу ще настріляти. Виявився такий розслаблюючий бій. Без напруження, без нічого. Тільки такий настріл. Так, прокрадаюсь я десь. О! І суха засвітилася. Кидаю, він по мене промахується.
Так. А, ух ти, ТВП-ха тут зашкірилася. На тобі. Один шот. Не хочу я розряджати твій барабан на себе. І ще один шот кидаю. Ну все. Зараз будемо переходити до післябойової статистики. Три фраги в мене. Такий непоганий розслаблюючий бій. Доволі таки швиденький. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд та переходимо до післябойової статистики.